Арена чемпіонів в ефірі телеканалу СТС. Сьогодні у програмі говоритимемо здебільшого про футбол. Проте випуск починаємо із новин з Олімпіади. У Ріо-де-Жанейро виступила сумська скороходка Інна Кашина. Спортсменка долала свою коронну дистанцію 20 кілометрів. Цю відстань вихованка Миколи Кривохижі пройшла за 1 годину 33 хвилини і 15 секунд. Золото у скороходок виграла китаянка Лю Хун, яка прийшла на фініш на 5 хвилин раніше за українку. Україна всього завоювала 11 медалей на Олімпіаді в Ріо: 2 золоті, 5 срібних і 4 бронзові. Це найгірший показник в історії нашої країни. Суми тим часом прийняли матч футбольної прем'єр-ліги. Сумчани нарешті дочекалися елітного футболу. Інформація про переїзд на стадіон «Ювілейний» Шахтаря чи Зорі виявилася чутками. А от донецький Олімпік у п'ятому турі справді змінив прописку. Більше про матч в ексклюзиві нашої програми. Не лише першою лігою живуть футбольні Суми. До матчу Олімпік Олександрія на трибунах стадіону «Ювілейний» хотіли зібрати якомога більше місцевих. Навіть ціни залишили на рівні першої ліги.
15 красные, 20 желтые, 25 синие і 30 синие. Сьогодні буде багато. Ми предполагаємо, що буде багато людей. Уже продали ми багато квитків.
Багато – це 1920 глядачів. Серед них ось цей відданий шанувальник Олександрії. На гостьовому секторі він був один. Приїхав хлопець недаремно. Його команда на виїзді переграла донечан. Перший гол захисник Олімпіка Парцванія залишив вільною свою зону, куди пройшов розрізний пас Грицука. Цуріков увірвався, віддав на Пономаря, а вже від нього через рикошет м'яч відскочив до Артема Чорнія. 0-1.
Здорово скомбинировали, вывели Андрюху на прострел. Андрюха под себя здорово тоже отдал, увидел зрячую. И я так чуть-чуть подкушал, пустые ворота забил.
Поїли, виходить?
Ну да, чуть-чуть.
З якою стравою порівняли б?
С рыбкой какой-то, наверное. <laughs> Вкусненькой.
У другому таймі олександрійці забили другий м'яч. Пенальті заробив Дмитро Леонов, а з 11 метрів вдало пробив Андрій Запорожан, який не реалізував пенальті у попередньому матчі.
Спасибо тренеру за доверие. Я думал, что будет другой бить, но спасибо, что мне доверили. Я, ну, доверие свое оправдал.
0-2. Олександрія перемагає Олімпік у Сумах. Проте донечани залишились задоволені тим, як їх приймали у нашому обласному центрі.
Поки на ювілейному господарював донецький Олімпік, повноцінні господарі стадіону ПФК Суми гостювали в столиці. Підопічні Юрія Ярошенка дали справжній бій Оболоні Бровару. Детальніше далі в нашому огляді. Хоча сумчани й пропустили першими, рефері призначив досить сумнівний пенальті. Із 11 метрів відкрив рахунок Ярослав Захаревич. Суми показали характер і свої зуби. Протягом 5 хвилин із 24 по 29 гості забили двічі і вийшли вперед. Фантастичний за своєю точністю удар вдався Сергію Приходьку, а потім на кутовий вдало сходив Євген Кравчук. Однак дуплетом після перерви вистрілила і атака Оболоні. Шевченко і Продан забивали на 51-й і 53-й хвилинах, а Суми програли 2-3. Нафтовик у цьому турі нарешті переміг. Вдома в Охтирці жовто-чорні були сильнішими за Інгулець Петрового. Гості забили першими, цим тільки розлютили господарів. Нафтовик Укрнафта відповів трьома голами. Відзначилися Геннадій Пасіч до перерви і Леван Арвладзе, Євген Лозовий вже після. І тепер про футбол обласний. Матч, що вартує фінального. На Білопільщині у півфіналі Кубку області зустрілися дві найсильніші команди регіону – Роменський агробізнес ТСК і Вікторія з Миколаївки, колишнє Жовтневе. Після скандального першого поєдинку, де у Ромнах перемогу з рахунком 3-2 здобула місцева команда, матч відповідь обіцяв бути не просто безкомпромісним, а справді бойовим. Чи був матч таким і чому футбол перетворив тракториста на диктора, знає Арена Чемпіонів. Якщо театр починається з вішалки, то футбол у Жовтневому із оголошення цього диктора.
На полі команда «Агробізнес ТСК» місто Ромни та футбольний клуб «Вікторія». Підтримуємо наших хлопців. Ми сьогодні повинні виграти.
Пан Ігор – людина, що створює на футболі місцевий колорит. У диктори прийшов нещодавно. Вийшло, як у класика, з поля земляного на поле футбольне.
Працював я трактористом в агрофірмі «Вікторія». А тоді перевівся сюди на стадіон. І виходить, мої обов'язки ще коментувати. Нормальна робота. Переписуємо гравців у суддів і об'являємо, хто забив гол.
Сьогодні пан Ігор працює на дуже відповідальному матчі. Дві кращі команди Сумщини розігрують путівку в фінал Кубку області. Перший гол гості з Ромен забили дуже швидко на самому початку гри. Взяття воріт не зарахували. Рефері Писоцький зафіксував порушення правил. До слова, на цей матч призначили дуже фахову бригаду арбітрів. На бокових лініях Ярославу Писоцькому допомагали Ігор Сидорук і арбітр ФІФА Марина Стрілецька. Жінка-арбітр відзначилася не тільки відмінним арбітражем, але й яскравим манікюром.
На футбольному ж полі основні події розгорнулися вже після перерви. Велику радість своїм вболівальникам подарували господарі. Варченко відправляє м'яча у ворота роменчан. І на той момент за сумою двох матчів завдяки голам на виїзді саме Вікторія виходила до фіналу Кубка.
Оставалось играть 28-30 минут, и я видел потенциал, видел, в чем можно прибавить, видел хотение ребят, желание, так скажем, глаза еще горели.
Агробізнес таки досяг свого стандарт, вирішив долю путівки до фіналу. Анцибор подав справа, Шеремет зачепив м'яча, а Лойко просто переправив сферу в ціль 1-1.
Мяч отскочил, ножку он поставил и в пустые забил. То есть и все.
Пропустили обидную, даже это не контратака, ненужный стандарт, подача. Пропустили мяч. Дальше снова имели моменты, но где-то не повезло.
В іншій парі півфінальну стадію пройшов глухівський Велетень, із яким роменський агробізнес і розіграє трофей у День Незалежності. За попередньою інформацією, фінал відбудеться у Глухові. І настав час відвертої розмови. Сьогодні у програмі говорили і говоритимемо здебільшого про футбол. Через це у відвертій розмові будемо говорити із президентом Федерації футболу Сумщини Андрієм Прохоровичем. Пане Андрію, дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію. Найсвіжіша новина: Суми прийняли матч прем'єр-ліги. Олімпік програв у Сумах Олександрії. Тим не менше, донецьку команду досить активно підтримували сумчани. У кулуарах після матчу бачив, що говорили і керівники донецької команди із акціонерами клубу, акціонерами стадіону. Власне, ось розкажіть, які у вас інформація, чи сподобалось донечанам тут у Сумах на ювілейному і їхні враження?
Самое главное, что руководству футбольного клуба «Олимпик», ну, в лице вице-президента и в лице тренера команды, значит, после матча в разговоре с ними они подтвердили, что собираются продолжать играть на нашем стадионе. Им очень сильно поддержка болельщиков им очень понравилась, потому что вот я был и на матчах Олимпика в Донецке, когда еще у нас не было военных действий, то, ну, ходило на них до 50, ну, 100 человек. А тут они приехали, ну, сказали, там 1900 было зрителей, ну, как по мне, я думаю, было немножко больше 2000. Вот, и, естественно, они первый раз ощутили, когда за них болельщики Да, болеют, и именно искренне.
кількість.
Но единственное, что их не устроило во всем, это качество футбольного поля.
Но все, ну, вы прекрасно знаете, что буквально накануне, когда у нас и был ливень двое суток подряд, и ПФК Сумы принимала Тернополь, и после этого, конечно, газон, ну, превратился, ну, просто в поле, не футбольный газон, а в поле. И благодаря все равно усилиям работников стадиона, они сделали все возможное, чтобы Олимпик все равно чувствовал себя, ну, во время игры более-менее на хорошем газоне. Но все равно они не успели привести в порядок, тем более, <laughs> сами понимаете, вегетационный период травы роста, он порядка 2-3 недель, а это прошло буквально неделя. Поэтому, значит, договоренности и договор подписан на следующие матчи, но с одним условием, что футбольное поле будет в надлежащем состоянии.
У сьомому турі Олімпік приймає Дніпро, там далі київський Динамо, донецький Шахтар. Можна говорити вже з певненістю, що сумські вболівальники ці матчі побачать саме в Сумах.
Я думаю, Днепр 100%, но и все остальные матчи, в зависимости опять, все зависит от состояния футбольного газона. Если мы его приведем, я же говорю, согласно регламента проведения соревнований, инфраструктурным регламентам, чтобы качество его было, ну, хотя бы на 4. Сегодня я вот как директор матча езжу на премьер-лигу, то данному полю я больше 3 бы не поставил никогда.
Ну, але зараз не як до члена виконкому там Федерації футболу України, не як до директора якогось матчу запитання, як до сумчанина, людини, яка причетна там, да, до організації футболу в Сумах, розраховували на більшу кількість глядачів на цьому матчі?
Ну, значит, буквально там, за неделю до матча были различные разговоры, и каждый высказывал свое мнение по количеству болельщиков. Но вот я как-то думал, что будет до 5000, хотя, насколько я знаю, билетов напечатали на 8 тысяч болельщиков. Ну, а пришло 2. Вот. Но я думаю, что у нас же, знаете, как всегда, у нас аграрная область, у нас сейчас период начинается <laughs> Так что я думаю, уже с Днепром, это уже будет у нас 10 сентября, я думаю, ну вот 5 тысяч, это, как я минимально думаю, будет болельщиков.
Ну да, картопляні роботи.
Плюс сейчас же учебы начинаются, студенты приезжают, да, и, естественно, работы закончатся дачные.
Да, студенти приїдуть. Андрій Вікторович, офіційний сайт ПФК Сум повідомив, що найближчий матч команда проведе за 30 кілометрів від Сум у селищі Миколаївка, ну колишнє Жовтневе, так? Гра з Колосом. Це пов'язано з тим, що газон готуватимуть, так, до цих матчів?
Да, 100% вы правы, потому что уже буквально вчера завезли траву, и сегодня уже сейчас, в данный момент, вот мы разговариваем в студии, сейчас люди работают, сеют, естественно, будут ухаживать. И это нужно не только же для Олимпика, как некоторые говорят, но и для ПФК Сумы. Ну, нужно тоже, чтобы был газон. А вообще нужен нам газон, если мы хотим провести финал Кубка Украины, То нам, естественно, мы должны его привести не то, что там на оценку 4, должна быть пятерка, потому что все знаете, что всегда у нас финальные игры, либо «Динамо», там, либо «Шахтер», а бывает и «Динамо Киев» «Шахтер». В этом году не знаю, как получится, потому что слепой жребий, они могут встретиться уже в 1/4 между собой. Но все равно, я же говорю, сейчас то, что играет «Олимпик» у нас на стадионе, это лишний раз мы подтверждаем готовность проводить матчи высокого уровня. А Кубок Украины — это, наверное, наивысший уровень проведения различных футбольных соревнований.
Тим не менше, вже у соціальних мережах, та загалом в інтернеті і у вболівальницькому середовищі шириться інформація про те, що якщо там стадіон може витримати лише одну команду, то нехай це буде ПФК Суми. Можете спростувати цю інформацію, що якщо зараз проведуть роботу, то дві команди стабільно гратимуть у Сумах, і переїзд ПФК Суми у Жовтневе – це тимчасове явище?
Я считаю, что это и вообще будет единственная игра. Я объясню почему. Значит, стадион в Николаевке, он не соответствует регламенту выступлений команд в чемпионате Украины первой лиги. Самое главное там недостаток, самый главный, на который, может быть, на одну игру Федерация футбола Украины закроет глаза, это несоответствие минимальным размерам поля. Там на сегодняшний день размер поля 100 на 65, а по регламенту соревнований, значит, размер минимальный должен быть 105 на 68. И я считаю, что это, наверное, самая одна из главных причин, на которой можно только сыграть один матч, исходя из данной ситуации. Второй и третий никто там не разрешит. Это раз. Во-вторых, футбольный клуб «Олимпик» в лице президента клуба, они категорически против, чтобы ПФК Сумы не играли, допустим, в Сумах, потому что это вообще не входит в их планов. Если такое будет, они просто не будут здесь играть, потому что они хотят, чтобы болельщики полюбили их так, как ПФК Сумы, понимаете?
Не хочуть конкуренцію, так, створювати?
Ну, вообще они не то что конкуренты, они считают, что есть команда родная ПФК Сумы, которая должна обязательно играть. Но они как гости и хотят просто, чтобы наши болельщики их тоже полюбили, что у них сейчас такая ситуация, что они не могут играть на своих полях и в своем городе. Поэтому тут еще тоже важный момент, чтобы люди, которые сейчас общаются в соцсетях, какие-то высказывания, допустим, уже прослеживаются.
Ну так, ми маємо просто це роз'яснити вболівальникам тут.
Да, и дальше, и, допустим, чтобы вы тоже понимали, в Николаевке стадион, он по безопасности вообще ни в какие рамки не входит. Ну, это Только можно, я считаю, проводить на этом стадионе матчи аматорской футбольной лиги Украины. Но еще и вторая лига может играть тоже, потому что именно для второй лиги достаточно поля 100 на 65. У них минимальный размер 100 на 60.
Ну, але якість поляни там шикарна, погодьтеся.
Нет, тут вопросов нету, и стадиону юбилейному вообще очень далеко. Естественно, я просто, знаете, что хотел сказать, работы там много там ведут, и буквально перед этими матчами там засевали траву и в большом объеме. Я думаю, что в принципе, наверное, надо брать на анализ саму почву и смотреть, почему корневая система не углубляется вниз. Хотя делали вот аэрацию, приезжала с Киева фирма и делала аэрацию. Но все равно на сегодняшний день трава как вырывалась свободно, так и вырывается. А вы в Николаевке траву не вырвете, там корневая система порядка 15 сантиметров. А на нашем поле, на юбилейном, буквально 5 сантиметров. То есть любое бутсами движение, сразу трава, ну,
Угу. Але, в принципі, за умов нормального догляду за газоном ювілейного він нормально витримає дві команди.
вырывается.
Тим паче, що вони розведені по тижням, нормально там все.
Ну, конечно, и по-другому быть не может, потому что мы же не враги ну, футболу Сумщины, правильно? Ну, команда она поиграла, уехала, у нас есть родная команда, болельщики, которые с удовольствием ходят, и мы не можем у них отнять это зрелище.
Добре, давайте про прем'єр-лігу цю тему закриємо. Наскільки мені відомо, у Федерації футболу України вже дуже-дуже серйозно розглядають Суми як варіант приймати у травні 2017 року фінал Кубку України з футболу. Розповідали ви в ефірі, в тому числі нашого телеканалу, про те, що створена спеціальна комісія, яка зараз збирає заявки, міста створюють заявки, на якому зараз етапі сумська, так би мовити, заявка, і коли почуємо офіційно?
<clears throat> Значит, на матч «Олимпик» с Александрией, когда встречались, директором матча был голова комитета по вопросам безопасности инфраструктуры Прокопович Геннадий Владимирович. Он специально приехал на этот матч для того, чтобы произвести инспекцию нашего стадиона и встретиться с руководством области и города для того, чтобы лишний раз услышать готовность нашу к проведению данного финала. Значит, мы встречались в областной государственной администрации, и встречались мы и с Николаем Алексеевичем, и с Александром Николаевичем. В общем, они подтвердили свою готовность. Значит, создана рабочая группа, которую возглавили замы, что губернатора, что мэра города. Значит, привлечены силовые структуры, и полиция, и патрульная, и полиция публичная, и МЧС, и СБУ. В общем, данная группа создана. Значит, Все недостатки, которые были выявлены, уже лежат на столе как у акционеров стадиона, так и у руководства нашей области. Поэтому они полностью дали одобрение, ну, проведения данного финала и готовы помогать и акционерам, и также само готовы обеспечить полностью безопасность во время проведения. То есть сегодня мы, наверное, сделали среди всех и федераций, и областных центров, которые, может быть, претендовать будут на проведение финала, наверное, больше всех, потому что мы постоянно ведем эту работу. Ну, что касается об остальных, я знаю, Харьков хотел так же самое, имея такой ну, красивый стадион, но в связи с тем, что сейчас стадион у них, как называется, бесхозный, нет ни хозяина там, ни света нет, насколько мне известно, и камеры поснимали наблюдения, и озвучку поснимали, потому что большие долги, и в результате там рассчитываются уже чуть ли не стульями этого стадиона. Поэтому на сегодняшний день Федерация футбола Украины, ну, все заинтересованы провести финал именно в городе Сумы. Но мы должны все для этого сделать.
Недоліків багато?
Ну, я скажу, что есть вот самый один из основных, но вообще много, потому что, давайте так, мы стадион построили в 2001 году, да, сегодня у нас уже 2016, 15, и мы ничего не делали.
15 років про всяк випадок, так.
И мы в плане, как, да, там за газоном там ухаживали, но, допустим, лавочки запасных не соответствуют, противопожарной сигнализации нет. Но так, если начинаешь, начинаешь потихонечку, вот где-то накопилось по предварительным подсчетам, вот цифру, которую стадион дал, что им нужно сделать работ на 1,5 миллиона гривен. Ну, я так понял, что акционеры готовы искать эти деньги, и руководство и города, и области готовы всячески помогать.
Орієнтовно, коли це рішення може бути озвучено?
Мы должны до ноября уже получить право проведения финала. То есть мы должны до ноября максимальное количество недостатков устранить.
Давайте тепер до місцевого футболу. Незабаром вже фінал Кубку, Суперкубку. Розкажіть, як прийшли до рішення, що все ж таки фінал Кубку у Глухові відбуватиметься? Там великого футболу дуже давно не було.
Вот.
Через це обрали, так?
<laughs> Да, мы только по одной причине, что давно именно большого футбола в Глухове не было. Дело в том, что сейчас, что Глуховская районная федерация футбола, что Федерация футбола города Глухова, они, ну, я вам скажу, сейчас одни из лучших у нас по работе федерации, ну, региональных. Они издали две книги буквально в этом году. Стадионы и тоже подсеяли траву, привели его в порядок. И было бы грешно, если бы мы им не дали, допустим, финал Но финал вообще должен был тоже проводиться на Юбилейном. Вот, в общем, мы уже в этот вопрос решили, проплатили аренду стадиона, но в связи вот с этими же самыми событиями и финальный матч у нас тоже подвис. Поэтому мы приняли решение, попросили Свирского Геннадия Анатольевича, президента Агробизнес ТСК, пойти нам навстречу, не играть на нейтральном поле, а именно сыграть его в Глухове, чтобы, ну, для людей сделать действительно в День независимости праздник не только, ну, наш украинский, да, а именно и праздник футбола.
Державний, а місцевий, так. Добре, я вам дуже дякую за те, що завітали до нас. Будемо ще вас запрошувати. І сподіваємося, що великий футбол обов'язково буде і в Сумах, і в нашій області.
Спасибо большое вам за то, что вы всегда на рубеже именно любых футбольных матчей, вы всегда их освещаете, в том вы популяризируете этот вид спорта, наш любимый и ваш, наверное, любимый. И, пользуясь сегодняшними минутами вот общения с вами, хочу вас поздравить и всех зрителей, болельщиков с Днем независимости, счастья, мира, удачи. Ну и любите футбол, и футбол будет любить всегда вас.
Дякую. Українські ветерани лижного спорту дивують витривалістю. Змагання для майже півсотні спортсменів влаштували в Сумах поблизу аеропорту. Унікальні історії українських спортсменів, на яких треба рівнятися всім. Далі Барені. Увагу до себе одразу привертає ось цей, як виявилось, легендарний спортсмен, ветеранистий ветеран українського спорту, дуже колоритний Анвік Згурський із Київщини. У 84 роки він працює, співає, активно займається спортом. І не тільки.
Секрет долголетия так, употреблю я такой термин, в искренней любви к женщинам.
Анвік – найстарший учасник цих змагань. Сьогодні ж до Сум приїхали більше 40 спортсменів. Люди тут доводять, статус ветерана зовсім не значить, що спортивна кар'єра близиться до завершення.
Я, может, только жить начинаю. На пенсию перехожу.
І бабушка, і город, і тренування, чемпіонка світу.
І чемпіонка світу.
Є ще порох в пороховницях, і дуже багато його, хватить на дуже довгі.
Насправді, у статус ветеранів у цих змаганнях спортсмени переходять після досягнення 30-річного віку і долають на лижі-ролерах дистанцію чи 10, чи 15 кілометрів, у залежності від того, скільки їм років. Першим фінішує Олександр Дробін, йому 32, і у професійній кар'єрі він був навіть призером світових змагань. Тепер же харківський лижник – фаворит всіх ветеранських перегонів.
33 хвилини, ну майже 2 секунди. Воно так і мало бути, в принципі, який рік підряд. Я лідер цієї гонки. Тут іменно в аеропорту.
<clears throat> От, ну, в принципі, норматив всі, як то кажуть, виповнив.
На час проведення чемпіонату у Сумах перекрили дорогу, що веде до аеропорту. Проте траса тут, розповідають адміністратори, потроху псується, а тому їздити подекуди небезпечно.
Раніше були годи краще, года краще. Зараз от буквально перед стартом, ну це вчора чи позавчора ремонтували, ви бачите, самі крошки насипали. Оце дуже погано, тому що машини їдуть, вибивають, а ця маленька крошка на ролери буває, якщо колесо буває заклине, може людина впасти.
Цього разу, на щастя, обійшлося без падінь і травм, а по завершенні змагань дорогу до летовища в Сумах відкрили для руху автомобілів. Це все в нашій програмі на сьогодні. Вже за тиждень у цей же час вмикайте СТС і дивіться ексклюзивні новини про сумський спорт в арені чемпіонів.